Дивіться, по-перше, це підтримка власними <clears throat> ресурсами у себе вдома працюючі девайси е, через павербанки. Є пункти незламності, які дозволять їм оперативно підзаряджати е, ці девайси і бути на зв'язку. Для того, щоб не нашкодити, і якщо настане повний блекаут або е, область буде відрізана, не дай Боже, від інтернету, то у нас розроблена концепція внутрішнього працювання в режимі остров, коли всі державні органи зможуть комунікувати з громадськістю, використовуючи мережі існуючих провідних провайдерів. Там буде розгорнуто сайт, в який буде працювати навіть без інтернету. Всі провайдери погодились перекомунікувати свої, своє обладнання в єдину точку входу, і за відсутності, повної відсутності інтернету ми зможемо надати користувачам можливість заходити на цей сайт і дивитися ті важливі об'яви, які будуть стосуватися там евакуації, надання яких гуманітарних питань або забезпечення базових потреб, які будуть у населення. Тобто ми цей варіант прорабатуємо, пропрацьовуємо для того, щоб, ну, потрібно бути готовим до усього. Тому ми навіть такі неможливі варіанти проробляємо. На теперішній час наші Збройні сили роблять все, щоб деокупувати територію та не допустити навалу ворога на територію Запорізької області.